Олена Корчик – одна з перших слухачок автошколи для людей з інклюзивними потребами в нашому місті. Про таку можливість дізналась із новин. Ділиться з водійськими правами, захворювання опорно-рухового апарату менше обмежуватимуть її мобільність.
Автомобіль дуже потрібно. У мене є електровізок, але на ньому далеко не поїдеш. Хочу бути, по-перше, мобільною людиною, а по-друге, я В П О, а для людей з обмеженими можливостями дуже важко пересуватися по городу. Дуже, по місту дуже важко. Поэтому, якщо ти за кермом, то ти така ж людина, як і всі. Тобто в тебе немає ніяких обмежень. Соблюдаєш всі правила дорожнього руху і вперед.
Створення програми інклюзивного навчання задля кращої соціалізації слухачів, у тому числі ветеранів, і стало головною метою проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю». Такі школи при органах і закладах М В С вже діють у Києві, Львові, Хмельницькому, Одесі та Кропивницькому. В нашій області відкрито дві на базі університетів внутрішніх справ Дніпропетровського та Донецького. Дон Д У В С – виш-переселенець, який працює у Кривому Розі вже десять років. До створення інклюзивного курсу в автошколі долучилось і місто.
В грудні минулого року за підтримки міської влади рішенням Криворізької міської ради <clears throat> інститут отримав субвенцію у сумі два мільйони гривень, що дозволило нам придбати автомобіль, обладнати його інклюзивним обладнанням, також придбати все необхідне для автокласу з урахуванням всіх потреб інклюзив, ну, інклюзивних слухачів.
У травні разом з курсантами вишу до навчання в автошколі приєднались поки що два слухачі з обмеженими фізичними можливостями, а от на наступний курс вже зараховано втричі більше таких учнів. Однією з переваг інклюзивного навчання є проходження теоретичного курсу онлайн.
В нашій країні, на жаль, таких людей більше і більше, і вони, на жаль, молоді, і їм треба жити соціально активне життя, тому це дуже чудова нагода отримати посвідчення водія і їздити, і не бути залежним ні від кого.
Свободу, комфорт і безпеку пересування, а також безбар'єрний доступ до державних послуг повинні мати усі, переконані в регіональному сервісному центрі М В С. Там чекають на перших випускників інклюзивного курсу, які прийдуть за водійськими посвідченнями.
На території міста Кривого Рога є територіальний сервісний центр дванадцять сорок вісім, в якому є всі умови для вказаних осіб для здачі теоретичного та практичного іспиту та отримання водійського посвідчення водія. Тобто там у нас повністю є всі, скажімо так, умови безбар'єрності, щоб особа прийшла до нас, отримала послугу без ніяких там, скажімо, щоб їй було просто зручно.
Флагманський проєкт автошколи для людей з інвалідністю реалізується у межах державної програми «Без бар'єрів» під патронатом першої леді України Олени Зеленської. Записатися до таких автошкіл можна на сайті М В С. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.